Максимально тупі. І коли нам зараз кажуть, що вибори і хтось буде замість Зеленського, питання то всі думають, що буде Залужний. А якщо не Залужний?
А якщо Бойко?
А якщо буде Ні, та буде даже, може, хтось там проукраїнський, але буде що-то просто слякоть, просто ці соплі будуть вибрані.
Або Разумков якийсь.
Ви впевнені, що буде вибрано краще? От коли громадянин український каже: "Дайте мені вибирати", я говорю: А хто вибирав от всіх, кого ти проклинаєш?" Я не голосував ні за Зеленського, ні за Порошенка. Ну, за Януковича само собі не голосував. Так ви ж за них голосували. І ви мені зараз кажете, що ви хочете вибрати щось нове, ви мені це кажете, навіть не будучи в логістиці якогось батальйона. Ви мені ще скажете, що ви виберете краще. От, тому я дуже скептичний до всіх цих виборів, але все буде зашибісь. А зараз просто я розумію, що критика десь потрібна, так чи інакше, тому що така довга війна. Ну і розривайте, от да, міністрів розривайте. Так але кого вони розривають? Вони в інтернеті розривають. Вони працюють чисто в унісон Росії. Подрив просто рейтинга верховного головнокомандувача, який відповідає за зовнішню політику і воєнну стратегію. Вони працюють це. Вони не пішли до свого начальника ЖЕКа, вони не свалили замміністра. Вони не пішли до замміністра чекати його під його ОСББ. Просто стоять от 50 бабусь замість Фейсбука, 50 бабусь стоять з свічками і сокирами біля замміністра. Та це би реально спрацювало. Вони би пісяли, ці міністри менше би крали. От, ти ж знаєш свого find your local Міндіч. Іди до локального свого Міндіча з сокирою. Просто ти стоїш з сокирою. Приїхала поліція, боже, у вас там сокира, там штраф. І вони ж такого не роблять. Вони ж в інтернеті просто гавкають на головнокомандувача. Замість того, щоб реально систему міняти. Не святого ікону, що вам все Зеленський, не Зеленський. Ти ж поміняєш другого президента, у нього та сама буде команда. Тасується колода, міняй колоду, ставай краще. Вони ж це все не роблять. Тому я дуже скептичний до гласу народу, який під час війни шатає головнокомандувача, замість того, щоб реально чиновників. Ну, у мене зараз є, в тому числі там комісовані ветерани, які починають вже десь там міняти на місцях, там получають по горбу і так далі. От, люди не президента міняють, люди міняють на місцях, життя наводять краще, тому що президенту треба буде команда. Так ти і треба громадяни, які готові до нових правил гри. Вони готові міняти правила гри, щоб корупції не буде. А як вони тоді хабарі ТЦК зібрались давати, якщо вони антикорупціонери? Ви ж башляли гроші ТЦК, ви ж себе бронірували за бабки. Ви ж ТЦК не орган, який передбачає за кеш хабарі. Ви почали давати їм бабки цим людям. До мене люди з ТЦК зараз переводяться, тому що їм надоїло. Вони не хочуть брати бабки, їм надоїла ця ненависть. Так само успішний результат російської псятини. І громадяни, які кажуть, вони хочуть боротися з корупцією, як ти в Тису форсував за бабки, коли там проводили. Тому такий народ не вибере, умовно кажучи, радикально кращу владу. Тут нам треба самим трошки ставати краще. Внутрішній політики, зовнішній політиці в війні екзистенційні все показали круто.